На жаль, нарешті потрапив на ремонт ось такий акумулятор POWERSTACK. Цей акумулятор двадцять третього року виготовлення, він практично новий. Тут, в принципі, по салазочках, ось у відблиску видно, що по полиску, що він мало що працював. А що сталося? Чоловік працював, розрядив. Дивиться, одне ділення, акумулятор відключився. Постояв пару хвилин, ще разочок розрядив, повністю знову відключився. Ну і так разів не знаю скільки. Ну, плюс-мінус хай буде десь п'ять разів. Був акумулятор розряджений, поки не відключився. Відповідно, після того він ще постояв, я так підозрюю, можливо, переночував і потім ставився на зарядку, а може ще декілька днів стояв розряджений, ставиться на зарядку і індикатор не світив, і взагалі зарядка вибивала помилку. Ось така інструкція, як вбити новий акумулятор. Декілька разів до відключки і лишаєте на тиждень. Я думаю, що відсотків вісімдесят, що ви будете приречені на успіх, щоб вбити навіть такий акумулятор. Чому навіть, зараз покажу. Я його розбирав, а на даний момент відновив, ще повністю його не балансував, там одна банка по напрузі трішки поплила, спеціально лишив в такому режимі, щоб, ну, можливо, там є балансир, хай трішки попрацює. Так, показую, що тут є. Так, сам корпус такий потужний, має ребра такі підсилюючі, щоб тримав він і не розгинався. Далі сама кнопочка також армована металом, ось видно. Видно, щоб не було. А може при тестуванні були такі проблеми, що відламувалось. Ну, не знаю, ніколи не бачив, щоб ламалась кнопочка. Так, пружинка є. Так, і тут що ми бачимо? Бачимо, що є силові ключі. Вони, видно, що є симетрично встановлені по три штуки в одну сторону, по три штуки в другу сторону. Відповідно, резистори для замірювання навантаження. Це означає, що тут є захист по перенавантаженню. Тобто, коли буде перенавантаження, ось збірка з транзисторів відключить відповідно навантаження. Також є запобіжник плавки на сто двадцять п'ять ампер. Ну, в принципі, досить так непогано.
Так, і по е, балансуванню тут по схемі, так о, скажу, з цієї сторони балансира точно немає. Можливо, є на зворотній стороні, але це не точно. Дивлячись по проводах і по, по доріжках, що можливо і немає балансира, а може і є. Чесно кажучи, балансирів на акумуляторах від інструментів ще не зустрічав. Так, ну, в принципі, і все. А акумулятор сам приклеєний через термоскотч, я так підозрюю, до нижньої частини корпусу, для того, щоб покращити передачу тепла. Не знаю, тут в загальному так він виходить весь компактний, що внутрішні пакети в будь-якому випадку будуть трошки перегріватися. Три внутрішніх пакета, а особливо самий середній, тому що виходить, що тут тепло розсіється зверху, знизу так само, потім ще три пакета, які всередині, як, ну, типу, як в сендвічі виходять. Ну і середній пакет, третій пакет, виходить він в епіцентрі температури, тому що зверху два пакета, знизу два пакета і посередині він. Ну, якось так. А на вихід, ось тут клеми видно, це вихідні клеми самих пакетів. Ось це є пластина з нього. Так, і саме цікаво мені, це заміряти опір. Скажу чесно, я ще не міряв. І мені цікаво, що він покаже. Наскільки тут низький опір. Так, замірюю одразу на виході з акумулятора самих пакетів. Так, ну, досить непогано. одинадцять міліом. Ну да, жирненько, жирненько так. Це дійсно таки така віддача тут нормальна буде. одинадцять міліом. А, перепаковував недавно акумулятор восьми амперний на двадцять один сімсот, то там а, опір вийшов десь двадцять міліом, якщо не помиляюсь, чи дев'ятнадцять. Що теж досить високий показник. Але я не пам'ятаю точно, чи це було на клемах, чи це на акумуляторі. Так, що тут на клемах? На клемах сто п'ятдесят ом. Це означає, що, мабуть, він типу як в захисті. Це у нас двадцять п'ять ом, двадцять п'ять міліом.
Так, сто п'ятдесят Ом показує. А, скоріше за все, потрібно дати якесь маленьке навантаження і тоді заміряти ще разок. Що ж це придумати? Так, ось у мене є ю ес бі роз'єм. Я, мабуть, його і підкину. Так, мінус у нас справа. Так, ю ес бі роз'єм працює. Так, дам навантаження, бо щось він дуже плаває. Але опір вже вийде, що будуть враховувати ще плюс конденсатори, які знаходяться в модулі. нуль двадцять шість Ома. Ну, типу, виходить, щось великий опір. тридцять мільйон це перехід. Ну, в принципі, може бути. Може бути, це виходить, що це акумулятор як звичайний акумулятор. П'ятірка. Так, нуль двадцять вісім. Через те, що така велика тут, така велика смужка, плюс запобіжник на сто двадцять п'ять, резистори дають опір і кожен транзистор. А на доріжках тут, ну, виходить, що в сумі, не знаю, чому таке рішення було, але, скоріш за все, що обґрунтоване таке рішення. Видно, що було більш безпечніше на елементи. Зроблено було подвійну таку, подвійний захист. Не знаю, чи це буде оправдувати себе, але вже як є. Так, ю ес бі-шка працює. Ну, з однієї сторони виходить, що самі елементи дійсно класні. Все круто і класно, але з другої сторони, через те, що дуже багато цих переходів, через це сильно виріс опір. Ну, не знаю, чому таке рішення, але можливо при великих навантаженнях менше буде опір, але це навряд. Тому що завжди показує воно, як воно є. Так, покажу ще по напрузі. Так, напруга по елементах. Разом шістнадцять сорок дев'ять. Перший елемент. три сто тридцять вісім. Другий. три триста сорок шість. Третій. три триста п'ятдесят два. Четвертий. три триста п'ятдесят два. П'ятий. три триста п'ятдесят два. п'ятдесят три. Виходить, що перший елемент просівший. Так, потрібно збалансувати буде і зроблю тест.
Протестую на навантаженні. Подивлюсь, що там є. Так, ще цікаво мені, що тут на елементі є по опору. Чисто взяти елемент, заміряти. Так, шістнадцять, десять міліом. Так, перша банка два і два міліома. Це взагалі супер. Так, друга також два і два, але... Так, два дев'ятнадцять міліома. А наступні я вже не можу достати. два міліома це, ну, дуже потужно. Дійсно, ну, чесно кажучи, я не очікував, що так буде, що такий опір. Да, достойний такий апарат вийшов. Але і на нього є вправа, якщо що. Все, дякую за увагу.